Дня. Хотів би сьогодні поговорити про такий ледовський фонарь, який підходить на чотирнадцять вісімнадцять вольт. Це B S A чотирнадцять вісімнадцять L E D, який має дві тисячі дев'ятсот люмінів, має захисний екран, тобто можна використовувати без екрану, він ярче. Має, до речі, всю структуру з метала самого фонаря. Е, Фонарь регулюється під різний градус. Можна його фіксувати на штатив. Є різні отвори або на якусь дерев'яну, або металеву основу. Е, Фонарь має два режими. В принципі, перший, другий. Дуже ярко світить. Має два і дев'ять кілограма. До речі, що можу ще сказати, має захист від води і пилу. Це дуже важливо. Плюс робота його, якщо це двохамперний акумулятор, це дві і сім годин, якщо чотирьохамперний, це п'ять годин, якщо це п'ять і два акумулятор, то це сім годин, якщо це п'ять і п'ять, то сім і чотири години. Тож класний, потужний фонарь, тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, хай вам поради допомагають, всім вам гарного дня!